Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні у нас мова буде про сферичну перспективу, так званий ефект лінзи. Є така ще перспектива, яка доволі цікава, і ви можете її використовувати в малюванні, наприклад, щоб передати такий якийсь оптичний такий ефект. Да? Ну, це залежить від ваших ідей малювання, а вони можуть бути різними, і тому можна, я думаю, вам використовувати і цей метод сферичної перспективи. Що для цього необхідно, як вона малюється? Дивіться, ви малюєте коло, да? Ось, малюєте коло, бажано рівне, да? Тут навіть можна використовувати циркуль. Ділите це коло навпіл, і так, і так. Знаходите центр, знаходите оці крайні точки і дивіться, що відбувається. Починаючи з центральної осі, ми починаємо вмальовувати еліпси і далі віддаляється від центру, ну, бачите, більш вигнуто, вигнуто, вигнуто. А потім так само робимо і вертикальним методом. Ось дивіться, бачите, так намотуємо, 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 і ці еліпси стають вигнуті по краям. Ось тут по краям. Тобто виходить у нас такий, скажімо, знаєте, така кулька, яка ну, там, на дискотеках ото крутиться, да, такої. Тобто така кулька з такими меридіанами. Ось. І саме по цим меридіанам ми будемо з вами, ну, тобто у нас ну, такі як у нас екватори, так звані, да? І меридіани. Ось. І давайте ми зараз щось тут намалюємо. Наприклад, хай це буде якась кімната у нас, інтер'єр якоїсь кімнати, яка у нас буде саме в сферичній перспективі. От, наприклад, я зараз визначаю стінку. Оце у мене буде йти стінка. І бачите, чим відрізняється ця наша кімната? Тим, що у нас лінії будуть не так, як ми малювали рівними, да? А вони будуть йти за оцими еліпсами. Ось бачите, тобто вони будуть вигинатися до нас. До нас вигинаються. Бачите? Тепер веду лінії перспективи. Ось у мене визначаються стінки моєї кімнати. Ось вони йдуть. Ось. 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 Так. Ідуть стінки моєї кімнати. І, наприклад, тут у мене буде, ну, якийсь, хай тут у мене біля стінки стоїть якийсь диван. От, наприклад, да? Навіть хай десь він буде у мене отут іти. О.
Отут він піде. Дивіться, я все роблю за оцими лініями. Бачите, оцими вигнутими оцими меридіанчиками. Да? Ось так, тут у мене піде мій диванчик. Ось бачите, він вигинається. І, наприклад, десь тут у мене він от іде отакий. Таким чином буде він у мене виглядати. Тут, наприклад, у мене йде спинка цього дивану, ось вигинається. Да? Тут показую товщину спинки верхня, да, яка відкривається мені дуже вузько, вже відкривається. Це у мене товщина дивану. Наприклад, тут якісь подушки у мене на дивані отак ідуть. Да? І ось так, таким чином вони у мене отак вигинаються. Бачите, як у мене зараз намальований цей диван. Таке враження, що він у мене як, ну, якби до мене випирає. Так? Наприклад, тут якийсь журнальний якийсь там столик хай буде у мене, да? І він, по ідеї, буде ще більше випирати до мене. Ось таким чином буде йти. Ой, вибачаюсь, не так. Так, ось таким чином. Ось пішло, бачите, через цю точку, через... Тобто все через, у нас іде все через значить, нашу фронтальну цю точку, да, сходиться. Ось, ось і ось. І ось у мене, дивіться, як буде столик уже виглядати. Він взагалі дуже сильно до мене випирає і дуже сильно тут у мене отаке іде занурення форми. Бачите? Ось. Занурення форми йде. І тут щось на столику у нас лежить якась, ну там, можливо, там якась у мене лежить, ну там якийсь журнал чи ще щось лежить. От, бачите? Наприклад, тут у мене шкаф, ну там, чи не шкаф, там, а двері якісь, да, у мене отам вигнуті, отаким чином ідуть. І отам вони вигнуті, отак ідуть, бачите? Або там якесь вікно у нас іде. Наприклад, тут у мене якийсь, ну, там на стелі там якісь у мене йдуть там підвісний, да, якийсь, там це підвісна там якась стеля, да, у мене йде. Ось вона отак якось пішла. І, наприклад, у мене йдуть якісь там ну, ці лампочки, ліхтарики, так? Ось. Раз. Два. От якось так, бачите, що відбувається. Ну і тут, наприклад, іще у нас там щось, я не знаю, що може бути, там якась картина, там, чи якась плазма висить, якийсь там телек висить. Ось воно як іде. Бачите, все вигинається отаким чином.
Ось, або вікно, знов таки. От така у нас буде сферична перспектива. Ви можете малювати таким чином автомобіль, що завгодно, будь-який об'єкт, те саме, що ви малюєте перспективно там вулицю, якусь місто, але у вас буде такий ефект лінзи, тобто така, значить, вогнутість буде у вас. Тут навіть не вогнутість, а така, як опуклість, да, у вас буде. Ну, от якось так. Можете використовувати і такий метод малювання. На все добре, до побачення.